Добрий день, малята! Швидше сідайте на місця, ми сьогодні поговоримо про щось цікаве. Діти, а зверніть увагу, хто це до нас прийшов на заняття? Так, це Мурзик. Погляньте, який він красивий. У Мурзика святковий вигляд. Мурзик завітав до нас на заняття і хотів би, щоб ви відгадали його загадку. І тоді ви дізнаєтесь, про що ми говоритимо. Чорні хрестики й червоні вишивала мати доні. Ще й у цей час промовляла, доні долю закликала, щоби щастя було море, щоб не знала рідна горя. Вишивала аж до ранку. Мати доці, що? Вишиванку. Так. І Мурзик прийшов теж у вишиванці. Діти, вишиванка – духовна вбрання українців. Щороку у третій четвер травня українці усього світу відзначають Всесвітній день вишиванки. Першу школу вишиванки в Київській Русі було створено ще в одинадцятому столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. У ній опановували мистецтво, вишивали золотом і сріблом. Це свято покликане зберегти вишиту сорочку як матеріальну та духовну спадщину нашого народу, а також вкотре розповісти всьому світу, що українські традиції одні з найкрасивіших у світі. Всесвітній день вишиванки, як наголошують його організатори, відзначається у шістдесяти країнах світу. Красива вишита українська сорочка з льону з давніх давен вважається символом здоров'я та краси, щасливої долі і родової пам'яті, любові та святковості, оберіг і захист від злого ока і слова.
Нині вишиванка переживає піднесення у відродження, адже українці згуртувалися так, як ніколи, з любов'ю підтримуючи власні традиції. Елементи української вишиванки все частіше використовують в дизайні одягу і не лише українці, навіть голлівудські красуні залюбки одягають ніжну вишиту вишиванку. Вперше це сталося е, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Тоді Олена Пчілка, мати Лесі Українки, випустила альбом з українськими вишиванками. І стався фурор у модних колах Європи та викликав хвилю цікавості до національного вбрання українців. А ще вважається, що запровадив моду на вишиванку в Європі відомий український поет, письменник, прозаїк Іван Франко. Саме він поєднав костюм і вишиту сорочку. Кожна вишиванка, діти, це не просто генетичний код нашої нації, це не просто символ незламності та відродження України, це оберіг, наша історія, народна ідентичність та потужна духовна зброя. Вишивання однієї сорочки тривало від двох тижнів до трьох років. Це залежало насамперед від складності техніки. Так, для того, щоб вишити білим по білому, недостатньо було вибілити нитки протягом одного сезону. Ця техніка була найбільш поширеною. Дівчата декілька років готувалися. У звичайної дівчини, селянки, у скрині було тридцять п'ять вишитих сорочок, а в заможної могло бути і більше. Вишиванка вважалася символом вірності. У багатьох чумацьких піснях зустрічаються тези про е, невипрану сорочку, адже випрати її мала право тільки дівчина, якій чумак зберігає вірність. Прання сорочки іншою жінкою підтверджувало факт зради. Нитки для вишивання виготовляли за допомогою природних барвників.
Для фарбування використовували кору вольхи, дуба, ягоди бузини, цибулиння. Бузина дозволяла пофарбувати нитки в синій колір. Червоні нитки виготовляли з комахи, лічинки якої оселяються на коренях суниць. Люди збирали їх у червні, звідки й походить назва цього літнього місяця. Висушували потім, проварювали разом із нитками, аби вони ставали червоними. Багатобарвні орнаменти вважаються традиційними для вишиванки українського одягу та аксесуарів. Сьогодні натуральні барвники дозволяють створити нитки численних кольорів: сіро-сині, світло- і темно-коричневі, від світлих блакитних до глибоких темно-синіх, широка гама зелених і червоних відтінків. За допомогою різнокольорових ниток українські майстрині створюють чудові барвисті і унікальні орнаменти. А ось така кольорова символіка на вишиванці. Чорний – символ землі і родючості. Червоний – любов, вогонь та влада. Зелений колір весни, воскресіння природи та всього живого, багатство рослинного та тваринного світу. Жовтий – достаток, врожай. Блакитний – колір неба, повітря, води та здоров'я. Білий колір – світла та чистоти. Коричневий колір – землі, матері. А ось про що розповідає ваша вишиванка. Квадрат – це благополуччя, мир, достаток, зелене поле. Ромб – союз сонця і землі, плодючість. Ромб із крапкою посередині засіяне поле. Коло – символ сонця, божественна енергія, безперервність буття і вічність. Рослинний мотив – чистота, процвітання роду та життя.
Калина – любов, багатство, краса, материнство і потомство роду. Гілка дуба – прообраз перуна Бога, блискавки і грому. Виноград – сімейне щастя, квіти маку – захист від злого ока. Дерево життя – краса, молодість, оновлення душі і тіла. Серце – символ переважно на весільних сукнях для щасливого сімейного життя. Зорі – оберіг від зла і негативу, захищає від хвороб і безсилля. Шеврони – жіноча і чоловіча сутність, дух і матерія. Хвилясті лінії – вода, дощ, плинність часу та еволюція Всесвіту. Хрест – оберіг від злих духів. Восьмикутна зірка – поєднання жіночого і чоловічого начал, що дає життя усьому. Безконечник – життєвий шлях, символ вічного буття, сили та життєвої енергії. Ось така наша вишиванка. Вишиванка – духовна вбрання українців. Діти, ви дізналися багато про вишиванку, та і Мурзику дуже сподобалось. Йому сподобалось, як ви уважно слухали і відгадували його загадку. А вам сподобалось? Так, ну тоді до побачення, до зустрічі!